Доброго часу моїм глядачам. 20 банкнот Рейха 22 рік. Всі одинакові, всі в хороших станах є з... З... запаковані. Всі номера різні. Кожна банкнота має свій номер Показую, як виглядають з другої сторони. На просвіт. Бумага. Бачите, як такі ромби і всередині в тих ромбах щось є? Всім дякую за перегляд.